Після того, як у Любомльській лікарні померла багатодітна породілля, її рідні вже сьомий рік шукають правду і судять місцеву лікарку. Вагітній стало зле, її привезли у лікарню з кровотечею.
Є людина, яка поступила з кровотечею по жіночому, так? Всі органи здорові. Можна людину врятувати, видалити матку, видалити сечовий міхур, видалити все, зашити, зробити, нехай людина живе. Можна так чи не можна?
Все робилося то.
Ви мені скажіть, що робилося?
Все робилося.
Що робилося? Ви мені скажіть, що робилося?
Все правильно.
Чому це не зробилося і людина не вижила?
Рідні та слідчі переконані, це була лікарська помилка. Тоді усім районом здавали для Юлії кров. Згодом місцеві медики вже покликали на підмогу лікарів з обласного центру.
Знаєте, я заходжу і так з коридора заглядаю. І Юля повернула до мене очі і заулибалась. Вона зраділа, що я прийшла. Вона тою прищепкою, яка була на пальці. Ви знаєте, мені трудно. Вона отак кликала врачів, вона кликала їх, отак махала. Побачила мене, я підійшла до неї. Вона каже: мамочко, я хочу пити.
Я скільки буду жити, скільки буду добиватися правди, і я коли я не знаю цю правду, істинну правду, для чого моя дружина померла, повірте мені, я спокою в житті нікому не дам.
Що могло стати причиною смерті породіллі? Халатність лікарки чи травма з розривом селезінки з'ясовує вже апеляційний суд. Бо ж місцевий медика виправдав. Одразу після смерті жінки волинські лікарі на рівні обласного управління охорони здоров'я провели перевірку дій медиків. Ось що розказує представник потерпілих.
Лікарі, оцінюючи ту медичну документацію, яка в них була наявна відразу після смерті потерпілої, встановили, що на етапі жіночої консультації мало місце пізнє взяття вагітної на облік. Згідно наказу МОЗ України обстежена не в повному об'ємі, занижена оцінка ризику на перинатальних ускладненнях віднесена до низької групи за шкалою Копланд, а мала бути у групі високого ризику.
Любомльські медики могли зберегти життя породіллі, але врятували лише малюка, переконані прокурори. Мовляв, у жінки сталося передчасне відшарування плаценти, і якби її завчасно направили до обласних медиків, троє діток мали б живу маму. Кажуть, є висновок Головного бюро судово-медичної експертизи.
Вказаним же висновком було встановлено, що за умови вчасного діагностування пророщення плаценти в тканину матки в ділянці рубців та направлення вагітної на третій рівень надання медичної допомоги, прогноз для збереження життя Оніщук міг би бути позитивним.
Прокурор розказує, що запис щодо направлення у Луцький пологовий будинок зроблений лікаркою значно пізніше.
Очевидним це є те, що Вживалися заходи, протиправні заходи щодо уникнення кримінальної відповідальності, приховування і спотворення доказів.
Точиться суперечка і щодо розриву селезінки у померлої породіллі. Як чуємо, є спеціаліст, котрий стверджує, що розрив був у два етапи. Мовляв, перший стався ще до того, як жінка опинилася на операційному столі. Інші фахівці це заперечують.
Експерти зазначили, що цього не могло би бути, двохетапного розриву ніякого немає, а розрив селезінки відбувся вже під час проведення реанімаційних заходів і при проведенні оперативного втручання під час поступлення на стаціонар.
Захисник лікарки наголошує, що померла Юлія мала травму, мовляв, вішала куртку і вдарилась животом.
Будучи вагітною, отримала травму до свого госпіталізування в лікарню 9 лютого.
Нібито не всі експерти про це повідомили. Мовляв, травма могла стати причиною передчасного відшарування плаценти. Захисник лікарки каже, що у породіллі не було патологічного перебігу вагітності. До того ж, мовляв, жінка, очікуючи немовля, їздила на консультації до Луцька. Додає, що спочатку експертиза встановила непрямий причинно-наслідковий зв'язок дій медика та смерті породіллі.
Я так розумію, адвокати їм пояснили, що нема складу злочину, коли не прямий причинно-наслідковий зв'язок. І після того потерпіли почали, вибачаюсь за сленг, дотискати слідчого для проведення ще одної експертизи.
Мовляв, за кошти потерпілих, а мало би бути за рахунок бюджету.
Ця підстава і викликає сумнів у цій експертизі, які після непрямого причинно-наслідкового зв'язку проводили практично ті ж самі експерти, вони після оплати потерпілим особистих коштів на рахунок цієї установи, вони зазначають вже, що є прямий причинно-наслідковий зв'язок.
Сама лікарка поки що смерть породіллі ніяк не коментує. Олена Лещук, Неля Прокопчук для новин на часі.